Штучний інтелект на прохання сайту «Спорт-Експрес» назвав переможця поєдинку між українськими легендами боксу Володимиром та Віталієм Кличком, описавши, як пройде бій між братами. ШІ проаналізував сильні сторони старшого з братів та виділив його досвід, вміння користуватися габаритами та силу удару. Віталій відомий своїм високим зростом і довгими руками, що дозволяло йому контролювати дистанцію та використовувати свій джеб. Віталій мав потужний удар, зокрема правий хук, який може завдати серйозних пошкоджень супернику. А ось у молодшого з легендарних братів ШІ відзначив вміння аналізувати суперників, атлетичність та техніку. Володимир відомий своєю технікою та вмінням працювати на дистанції. Він володіє відмінними навичками в обороні та контратаках. Перемогу у цій сутичці, на думку ШІ, здобуде молодший Кличко, який одним потужним ударом нокаутує нинішнього мера Києва. Це був би неймовірний бій, який запам'ятався всім фанатам боксу, але, звісно ж, це лише уявлення. І обидва брати залишаються легендами у світі спорту. Брати Клички ніколи не проводили між собою офіційних поєдинків, адже пообіцяли мамі, що не будуть битися один з одним. Штучний інтелект проаналізував шанси Василя Ломаченка та Джервонти Девіса в їх очному поєдинку і назвав переможця цього бою. Нагадаю, що Василь Ломаченко вирішив не виходити у ринг у поточному році, але хто ж переможе, якщо цей поєдинок все ж таки відбудеться? Штучний інтелект відзначив досвід та техніку Василія, але й не забув про потужний удар і фізичну міць Джервонти. Стиль боксування. Ломаченко відомий своєю надзвичайною технікою, рухливістю та здатністю адаптуватися до суперника. Джервонта Девіс має потужний удар і агресивний стиль. Фізичні характеристики. Джервонта має перевагу у фізичній міці та потужності удару. Ломаченко може використовувати свою швидкість і технічну перевагу для уникнення потужних ударів Девіса. Досвід та підготовка. Ломаченко має великий досвід на найвищому рівні, у тому числі в олімпійському боксі. Девіс також досить досвідчений, має кілька вагомих перемог у своїй кар'єрі. Психологічна готовність обох боксерів може вплинути на результат бою. Впевненість і концентрація можуть стати вирішальними факторами. ШІ відверто зізнався, що результат цієї сутичці спрогнозувати дуже важко. Враховуючи ці фактори, можна сказати, що бій буде ж дуже конкурентним. Якщо Ломаченко зможе уникати потужних ударів Девіса і використовувати свою техніку та швидкість, він може мати перевагу. Проте, якщо Девіс зможе натискати і використовувати свою фізичну перевагу, він має шанс на перемогу. Точний прогноз неможливо дати, оскільки обидва боксери є винятковими спортсменами і будь-який сценарій можливий. Але все ж таки штучний інтелект назвав переможця. Якщо треба зробити вибір, я поставив на Василя Ломаченко. Його технічна майстерність, швидкість і здатність адаптуватися до суперника можуть дати йому перевагу в цьому поєдинку. Особливо, якщо він зможе уникати потужних ударів Джервонти Девіса, відповів штучний інтелект. Ви можете написати в коментарях свою думку щодо цих прогнозів від штучного інтелекту. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку Це стимулює знімати для вас новий контент в такий непростий для нас час. До зустрічі!